Як вивчати іерогліфи так, щоб вони запам'ятовувались? Сьогодні я розповім про найефективніший спосіб, який допоможе у вивченні китайської мови. Перше. Вам потрібно визначити, який перед вами іерогліф – простий чи складний. Якщо складається з однієї графеми, тобто простий, тоді зазирніть у глибину його значення та прослідкуйте, як воно та форма іерогліфа змінювались крізь сторіччя. Для цього вам допоможе словник з еволюції іерогліфів. Друге. Перед вами складний іерогліф, тобто складається з двох чи більше графем. Визначте його вид. Скоріш за все, це складена ідеограма чи фоноідеограма. Є ще декілька видів, але вони зустрічаються доволі рідко. Складена ідеограма також розбирається по значенню його графем. Наприклад, іерогліф цєн – гострий, складається із графеми сяо – маленький та та – великий. Тобто предмет гострий, коли з одного кінця він маленький, а з другого великий.
No way!
Якщо перед вами фоноідеограма, а це більшість іерогліфів, якась із частин буде натякати на зміст іерогліфа, інша буде підказувати, як весь іерогліф читається. Наприклад, іерогліф «ма» від слова «мама». Це не жінка та кінь, а жінка та фонетик «ма», який підказує, що весь іерогліф читається схоже на те, як читається кінь. Пишіть у коментарях теми з іерогліфіки, які ви вважаєте складними чи незрозумілими, і я розберу їх у наступних відео. Bye-bye!